Часто про це я говорю, говорила, була, ну, переконана. А чого переконана? Бо це наука. От уявіть, а я так от вірила в науку завжди і вірю. Зараз я просто трошечки почала сумніватися. Бо є такий комплекс, якщо ви вірите в справжнє кохання, що для вас є от людина одна у світі, то це комплекс, насправді вам там підходить багато людей, ну, не ідеально такого не буває, але вам підходить там декілька мільйонів людей. Уявіть собі. І це отак от викладають в університеті, я про це кажу, що треба знати, що це комплекс, бути дуже таким, ну, придивлятися до людей навколо. Так ось, і останнім часом я почала в цьому сумніватися. Уявіть собі. От мені цікаво, чи ви вірите в справжнє кохання, що є от друга половинка, яка для вас от долею визначена. Вірите, що це от ваша людина? От я вже думаю, що вірю. <laughs> Уявіть собі. Ну я ще намагаюся чіплятися за науку. А мій коханий, він каже мені, так наука, вона взагалі казала, що, а, що там, а, земля навіть не кругла. Тобто вона змінюється, вона нічого не знає.